Вітаю на каналі GAMELI. Нещодавно Ukraine Online випустили маленьке оновлення, залили нові фікси, щось оновили в лаунчері, додали нові унікальні пропозиції в меню F4 і додали нові кейси. І не просто кейси, а іменні кейси блогерів. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по прев'ю, я буду відкривати 20 кейсів GAMELI. Я підготувала 12 тисяч донату, але я не всі їх переклала. Поки що у мене на рахунку 6 тисяч. Це на 10 моїх кейсів. Якщо за 10 кейсів нічого суттєвого не випадає, то я ще 6 тисяч залью в гру, щоб відкрити ще 10. Але давайте спочатку подивимося, які додали унікальні пропозиції та який вміст нових кейсів. А якщо ви ще не граєте в Ukraine Online, але хочете почати, скачати гру можна за посиланням в описі. А після реєстрації в грі рекомендую ввести мій реферальний код для отримання бонусів при досягненні нових рівнів. А також ви можете ввести мій промокод для того, щоб отримати цікаві плюшки в інвентар і 10 тисяч віртуальної валюти. А ще в грі є інші промокоди, які ти можеш ввести, щоб отримати ще більше грошей і предметів в інвентар. Знайти ці промокоди можна в описі під роликом. А ще рекомендую підписатися на мій канал, щоб не пропускати вихід нових роликів, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди першим отримувати повідомлення про новий контент на каналі. А ще не забудь, будь ласка, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Ну а поки ви це робите, я починаю. Заходжу в меню F4. Унікальні пропозиції. Так, додали такі машини цікаві, мотоцикл, три чоловічі скіни і один жіночий, мій улюблений, до речі. Вініли прикольні, навіть мемчик додали. Ну і унікальні номери. Зробили, до речі, першому клану, який створився на проєкті, унікальний номер і поставили доступну ціну. Для учасників клану це крута можливість купити собі такий номер і виділитися статусом. А кейсів додали всього 4: аксесуарний та 3 кейси блогерів. Давайте вміст кейсів подивимося по порядку. Почнемо з аксесуарного. Ну, це справа смаку. Мені не особливо зайшов цей кейс, я би не купила. Так, що там у кейсі Волкова? Гелік, різні суми ігрової валюти, 3 скіни чоловічих, преміум на 3 та 1 день, 2 аксесуари та анімації. Ну, це хороший кейс за таку ціну, мені сподобався. Кейс GAMELI. Відкриваю.
У мене в кейсі три машини: BMW M8, Mini Cooper. Я взагалі хотіла, щоб замість Mini Cooper був Merc GL, але не стали додавати, щоб не сильно звишувати ціну на кейс. Mitsubishi Lancer і ВАЗ 2112. Віртуальна валюта 700К, два скіна, скін стрімерша і скін старий. Якийсь платок на обличчя. Шкода, що не респіратор чорний, він крутіше виглядає. Але ця маска теж нічого. Преміум на 3 дні і 150 тисяч віртуальної валюти. І ціна кейсу складає 600 гривень. Ну, ціна начебто відповідає. Ну і останній кейс, який є, це кейс Євченко. Що в нього тут? Дві машини, Ламба Хуракан і Мерс начебто. Різні суми ігрової валюти, дві анімації та аксесуар Бронік. Ціна 650. Ну, теж ціна відповідає. Цей відеофрагмент ви дивитеся вже після того, як я відкрила кейси. Повертаю час на 2 хвилини тому. Давайте спочатку я куплю один кейс і відкрию. Я хочу вибити скін стрімерша і BMW в ідеалі, а там хоч якусь машину, але не вас. Вас я не хочу. Так, що ж випаде з першого кейсу? 150 тисяч. Ну таке, на перший раз зійде. Куплю тепер два кейси і потім на решту всього куплю. Чоловічий скін. Чому так мало платять за скін? Щось мені не щастить. Але засмучуватися рано, попереду ще немало кейсів. Знову чоловічий скін. Нафіг він мені потрібен? Ви мені машину дайте і скін стримерши. Беру на всю суму тепер. Поїхали. 150 тисяч. Ну, взагалі щось сумно. 500 тисяч. Вже краще, але все одно мало. Ще б трохи і була б машина Лансер.
3 дні премки. Таке. Мені машина потрібна, а не преміум. Ще 4 кейси, подивимося, може пощастить зараз. 700 тисяч. Вже краще, але мало. Давайте далі. Знову 3 дні премки. Вона мені не потрібна, дайте мені машину, беху. Останні 2 кейси. Якщо зараз мені не випаде машина і скін, я ще куплю 10. Сподіваюся, зараз випаде. Плоток. Ось це прям те, що мені не вистачало. Клас. Останній кейс, вся надія на тебе, дай мені беху. Знову плоток? Я в шоці. Я дуже рада, що мені нічого не випало. Добре, зараз закину ще 6 тисяч донату і знову відкрию кейси. Для вас це займе 1 секунду. Баланс у мене знову поповнений, давайте відразу куплю кейси на всю суму. Всі кейси відкриваю з прокруткою, тому що люблю момент інтриги. 150 тисяч. Ще трохи і міні-купер був би. Та що ж мені так не щастить? На відкритті другого кейсу у мене завис ОБС, тому цей момент я вирізала. Випало мені 700 тисяч валюти. Знову премка на 3 дні. Ну скільки можна? Краще б так машини падали, як преміум. Залишилося 7 кейсів. Мені страшно. Я хочу скін і машину.
А, знову чоловічий скін. Та скільки можна? Дайте жіночий скін. Жах. 5 кейсів залишилося. Сподіваюся, пощастить. Знову плоток. Я в шоці. Я вже ні в що не вірю, але до кінця відкрию кейси. Знову преміум. Я засмучена. Ура, випав скін, нарешті. Залишилося вибити беху або іншу нормальну тачку і все. Сподіваюся, це зараз станеться. Майже була машина. Знову 150 тисяч. Залишився останній кейс. Я дуже сподіваюся, що це буде машина. Серйозно, знову скін? Я в шоці. Машина мені так і не випала за 20 кейсів. Ну що ж, на цій не дуже позитивній ноті я ролик буду закінчувати. Дякую, що подивилися. Чекаю ваші коментарі з приводу цих кейсів. Якщо хтось відкривав мій кейс, напишіть, що вам випало. Ну і взагалі чекаю на будь-які ваші коментарі. Мені завжди цікаво почитати. Ну ось ви і додивилися ролик до кінця, за що дуже дякую. Подивіться ще ці ролики, якщо не бачили їх. А також, якщо у вас є бажання підтримати мене монеткою, то ось мій QR-код для донату. Побачимося в нових роликах. Пока!